Сьогодні я вам покажу, як зробити робочу ракету в Minecraft. Беремо блок сушеної ламінарії. Ставимо, як показано на відео. Потім беремо блоки слизу і ставимо їх поверх блоків ламінарії. Та ставимо ще до них блоки слизу. Потім беремо спостерігач і ставимо його ось тут ось по центру, щоб ось ця червона кнопка дивилася уверх. Потім беремо липкий поршень, ставимо його на спостерігач. Ставимо два блоки слизу поверху і ставимо плюсиком спостерігачі. І червоні кнопки повинні дивитися вниз. І потім ставимо під спостерігачі липкі поршні та під них ставимо блоки слизу. Потім беремо діамантовий блок. Ставимо його зверху. Потім беремо стержень енду і ставимо його наверх блоку діаманту. Беремо кресало та піджигаємо посередині. І все, наша ракета полетіла у космос, але вона не зможе полетіти вище трьохсот двадцяти блоків. Підписуйтесь на канал Mark talker, ставте лайки.